На висоті кількох поверхів вони зависають над прірвою, і все це, щоб знайти під завалами людей. Так працює гірничо-рятувальний загін Де Ес Ен Ес у Дніпрі. Їх викликають на місця російських атак, коли руйнуються конструкції. Рятувальники розкопують будівельне сміття і до останнього сподіваються знайти людей живими. А до того ще й мусять дбати про власну безпеку, бо їх загін уже потрапляв під повторну атаку росіян. Деталі Софія Москаленко розкаже.
Вони одні з перших приїжджають на місце російської атаки. Працюють на висоті, навіть коли конструкції будинку зруйновані, а підлога може обвалитися будь-якої миті. І усе, щоб врятувати життя.
Приїжджаєш на місце, не думаєш ні, ні про те, що важко, ні про те, що страшно. Про це все не думається. Думається тільки про те, що треба врятувати людей.
Так було і восьмого листопада, коли російський шахед поцілив у багатоповерхівку в спальному районі Дніпра. Пошуково-рятувальна операція тривала понад добу.
Піднялись і на п'ятий поверх і працювали там. Розбирали завали, були хвилина тиші, щоб почути, є, ну, які-то звуки, там, шкреготіння і так далі.
Через обвал будинку після вибуху мешканці полетіли вниз. Наталія у момент атаки перебувала на шостому поверсі. Зачувши вибух, побігла у кімнату доньки.
Сразу приземлилась на второй этаж.
Одразу приземлилася на другий поверх. Сиділа там, не могла встати, бо крутилася голова, рука оніміла.
Коли рятувальники знаходять людей серед завалів, спершу мають перевірити, чи у свідомості потерпілий. Далі зафіксувати його.
Треба акуратно, тому що людину може привалити по-разному, може поламати любі кінцівки, які не можна рухати зовсім. Тобто треба фіксувати повністю тіло і потім потихеньку зносити на низ.
Скільки б часу не минуло з моменту атаки, розбирають завали обережно, інколи буквально по цеглинці, бо ж до останнього сподіваються знайти людей живими, але виходить не завжди.
Достали жінку, ми, ми її знайшли. Достали тіло жінки, спустили на низ і передали далі по службам. Особливо, якщо це діти, це зовсім дуже тяжко, ну, треба працювати.
А ще й до того мусять постійно перевіряти сповіщення, адже росіяни нерідко завдають повторної атаки.
У нас таке було на одному із об'єктів.
Постраждала наша техніка загону. Є захист, є бронежилети, є каски. Переміщаємо автівки, ховаємо. Смотря яка обстановка, зберегти особовий склад і виконати задачу.
За правилами, щойно лунає сигнал повітряної тривоги, мусять покинути місце атаки. Однак бували і винятки.
Остались всі на местах і продовжали пошукові роботи. Бо люди були живі під завалами, і треба було їх рятувати.
Чергують цілодобово. Щойно надходить виклик, на збір мають лише хвилину, а тоді якомога швидше їдуть до місця атаки.
Дуже багато є водіїв, які не пропускають. Було дуже часто таке, що ми не могли зовсім під'їхати. Всі двори забиті машинами, тому ми дуже часто не можемо навіть паркуватися.
До початку Великої війни гірничо-рятувальний загін обслуговував метро. Цим займаються і нині. Та більшість викликів зараз на наслідки російських ударів. Зокрема, за неповний рік здійснили понад шістдесят таких виїздів. Загалом їм вдалося врятувати з-під завалів тридцять п'ять людей. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.